Skoda Fabia десятого року випуску. один і два, бензин, механіка, двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу. Пацани, тачка чітка, обслужена повністю в ідеальному стані. п'ятсот кілометрів назад замінено комплект ГРМ та замінено мастило з фільтрами. Тачка просто, просто у вас. Е, давайте перейдемо до огляду. По лакофарбовому, подивіться, автомобіль дуже охайний, дуже класно виглядає. Дійсно, ну, вигляд має. При тому, що він у нас на звичайних дисках, на стальних дисках, але ці диски, вони в нас в гарному стані і з такими колпаками. Гума у нас сто вісімдесят п'ять шістдесят ер чотирнадцять, гума також в дуже гарному стані. Давайте перейдемо до салону. Саме цікаве у нас тут передні електросклопідіймачі. Автомобіль дуже охайний. Подивіться на це кермо. Топ, просто стан топовий. У нас також на автомобілі є протитуманна фара. Звичайна така магнітола, яка працює, все справно. У нас саме головне, що на даному авто є кондиціонер. Тож воно доволі таки комфортне. Е, класна машинка. Зацініть стан сидінь, зацініть просто цей стан. Це просто топ, я вважаю. Е, дуже приємна машина, дуже приємно в ній знаходитись. двісті п'ять тисяч кілометрів пробігу. Ну, як ви скажете, я рахую, що для цього пробігу тачка просто дуже-дуже класна. Давайте перейдемо на задній ряд. Багато кого цікавить, скільки місця в Fabia, тому що це популярна машина, багато хто її розглядає, але дивіться, я сідаю за собою. Це хетчбек, але я сижу тут без питань, ну, взагалі, чітко. Подивіться, місце ще до колін, ну, як в Є-класі, ну, скажіть, чим хуже Є-клас? Нічим, правильно. Та у тачки місце як в Mercedes Є-клас. Да, вона менша, але, по суті, ззаді місця дуже багато. Давайте перейдемо до багажничку, покажу вам багажничок. Одразу нас зустрічає, зустрічає First Aid Kit, це у нас аптечка, аптечка Volkswagen оригінальна, подивіться, комплектна. Давайте подивимося, що у нас тут. А тут у нас все комплектно. Тут ми маємо запасочку, маємо домкрат, балонний ключ і крюк для того, щоб машину достати з якихось негараздів. Місця багато, як я розумію, так, задній ряд сидінь у нас складається, тож якісь негабаритні грузи, холодильник якийсь, я не знаю, стиральну машинку ви тут перевезете. Хоча, здається, ця машинка невелика, але можна, повірте, в неї дуже висока криша і за рахунок цього місця всередині дуже багато. Так цікаво реалізована у нас ручка така. Ну, люди про це знають, тому що це дуже популярна машина. У багатьох е, вона є в сім'ї, служить багато роками. І ще є один-два бензиновий двигун, доволі таки надійний для цієї машинки, його достатньо, я скажу. Динаміка в неї класна, тому що машинка невелика, вона важить буквально там тонна сто плюс-мінус. Тож, якщо вона вас зацікавила, вона у нас знаходиться постійно на майданчику в Білогородці за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Ви можете приїхати, ви можете проїхатись на даному авто. Ми можемо також вам дане авто показати на любому СТО, на якому ви забажаєте. Тож ми вас чекаємо, друзі. До зустрічі!